Всім привіт-привіт! От така у нас реклама. Двигун прогресу, як не дивно, але сама ефективна реклама — то це такі бумажки, заклеювати зупинки, стовпи і все таке. Ну, ми стараємося клеїти в відведених місцях. Буває, часом е, зупинки не мають відведених місць, але все заклеєно оголошеннями. Ну, ми теж мусимо клеїти там, ну що зробиш. Я думаю, що місцева влада має турбуватися про те, щоб для такого виду реклами спеціальні місця робити. І в багатьох місцях вже є вони, ну, але в багатьох і нема. Значить, реклама рекламою. Така ситуація. Маємо гречану крупу, міняємо її на мототехніку. Стару мототехніку різного плану. Ем, ну, якби нам так вигідніше, через те, що якщо нам здати зараз оптом, ну, оптовикам, вони дають десь процентів на двадцять-тридцять менше, ніж магазин. І людям, напевне, вигідніше, бо якщо там взяти якогось мотоцикла старенького, який коштує там буквально кілька тисяч гривень, раз піти в магазин і грошей нема. А так пару мішків гречаної крупи, то хватить на всю родину. Або потрошки продавати, трошки нижче магазинної ціни, плюс крупа дорожчає. Від літа до сьогоднішнього дня, а зараз у нас початок січня двадцять п'ятого року, крупа гречана подорожчала в два рази. І помаленьку піднімається ціна. І от таке от діло. Значить, маємо ми таку валюту, міняємо. Обмін нас цікавить Кременець, Кременецький район, Шумський, ну, так десь в радіусі до п'ятдесяти кілометрів навколо Кременця. Далі їхати нема сенсу, пересилка та все, ну, хіба там, не знаю, яка, якась буде пропозиція дуже цікава. Ну, але так, по звичайних мотоциклах, там іжах, явах, мінськах, скутерах, нема ніякого сенсу далеко їхати. От така ситуація, може в когось будуть такі пропозиції, так що пишіть, дзвоніть, будемо розглядати, будемо торгуватися.